Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в, коротше, зомбі-апокаліпсис. Такі от на нас зомбіки будуть іти. Типа нам треба буде захищатись, тут нубасік. А це подивіться, це вообще хто? Це що? 2К урона. Це якісь мега імбові блоки, мега імбові пушки, я не знаю, вони якихось імбових челіків за один мах тупо вбивають. Ладно, почекайте. Gold Crate Open. А, багато хочуть. <laughs> Ну, я тут уже, коротше, чуть-чуть прокачався, я поняв, як іграти. У мене 75 доларів, так, можна піти в шоп, подивитися. Ну, максимум шипики можна купити, все. Стоп, я не хочу ще запускати бійку, алло. Чекайте, от можна. Я не знаю, куди вони будуть йти, але вони будуть точно йти посередині, отак от. Тут треба буде багато шипіків поставити. Так, ні, не хочу свій плот, почекайте. А, отак от. Так, ладно, значить, запускаємо катку. О, зомбік. Все, ми можемо самі по ньому даже стріляти цим арбалетиком, що у нас у руках. І плюс оці арбалетики допомагають. Тут ще й пушка супер крута. Ну, <laughs> не прям крута. 250 баксів чи доларів, я не знаю, що це. Ну, коротше, нормально, прокачуємося про собі. Йой. По 85 урону там чи що це. По 10 урону ми знімаємо, реально. Тут вообще по 2К. <coughs> Капець. Тут в челіка таке саме приблизно, як і в мене. Але це, почекайте, вони відрізняються, це якісь чорні арбалети, а ці це білі якісь, я не знаю, що це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, прориваються, все. У нас уже 200 баксів. Але я не знаю, мабуть, підфармлю на таку саму пушку, щоб вона стріляла. О, так ця пушка вообще імба. А, стоп, вони можуть зносити пушки? Йой, чого мені ніхто це не казав? Вообще капець кака. Во-во-во, дивись. Во, знесли! Капець. Нам треба якусь прям таку саму зробити штуку, щоб замедлити. Або подальше пушки поставити, або кудись там, де вони не йдуть. Вони, мабуть, будуть. Що це? Тут везде вони, мабуть, йти. Йой! Вони прориваються. Вони прориваються. Йой, вони шипи ламають.
О, ні! У нас уже серце відкрите. Зараз поламають його. Ні, ми не справимося 100%. Їх тут куча. Нам треба блоків понаставляти більше. Йой, ні. Ой, ладно. Йой, багато ми вообще заробили, капець. Так, ладно, нам треба понакупляти приблизно так от блоків. Тут що в стоці. О, так тут є це, то давайте чуть-чуть накоплимо. Буквально там чуть-чуть, чуть-чуть. Все, накопили, стоп. І в шоп. І ми купляємо цю пушку за 250. Так, ой, почекайте, я вже путаюсь, йой. Все, окей. Тепер цю пушку нам треба якось нормально встановити. Чекай, це якісь розмальовки взагалі. Але де блок, який я купив, бляха? Я ж точно купив блок? А, він в сток. А, типа безконечно можна ці блоки купляти. Так а де вони? Де вони зберігаються? Та йо, я завжди путаюсь. Так, а, через оці. А, во, що? Я тільки зараз поняв, що ці блоки ще треба забирати. Тут в час в них стоїть. То ладно, то давайте кучу блоків понакупляємо в следующий раз. А поки що пушку можна поставити. О, на цю пушку. <laughs> Така от комбінація. Поки що вообще, це що? Що це таке? Не розумію, що? Якісь інопланетянини, бляха. Чекайте, я можу купляти? О, да, можу. Все, покупаємо, значить, оце і на базу. Йой, вони прориваються, треба вже, мабуть, чуть-чуть допомагати. Все, давайте, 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 давайте. Лупашим, лупашим їх. Бляха, мені навіть прицелюватись не треба. От я курсор тут. А, ні, треба, треба. Ну, чуть-чуть так прицелюватись. Так от. От бачите, куди я курсор держу, а воно кудись в іншу стріляє. Ну, чуть-чуть автонаводка. Не чуть-чуть, а вообще велика автонаводка. Ні! Не пушку зруйнували, йой. А її штовхать можна. Давай поставимо її туди. Стоп, що? А якщо її за... Да ну. А, стоп, так не можна, йой! Вони, мабуть, зламали пушку. Ні, нам треба, бляха, тап-тапати, щоб їх знищити. О, все. Тепер оці пупсики. Ну, стріляйте мої пушки. Треба кудись от сюди по 250 поставити пушки. То якось я не знаю вже, що робити.
Нам треба багато пушок взагалі. Вони просто не справляються з цим. Бачите, вони руйнують. Йой. Нам треба вообще кучу пушок. Ні, ну це вже капець. Це вже капець погано. Ні, нам треба хоча б чуть-чуть заробити. Ні. Ладно, все рівно. То купимо оце. Круто. Ми так вже понакупляли, що капець. Там уже місця нема. То ладно, дивіться, от стратегія така, просто цих штук багато понакуплять. І коли вони вже будуть, типа, це. Типа, коли вони вже будуть безполезні, то їх приберемо. А зараз таких можна багато накупляти, ну бо вони, типа, мало стоять. Але защита від них буде велика. Якщо їх буде багато, то дамаг теж буде великий. Не знаю, кудись. Я навіть не знаю, куди цю. Це ж. Дивіться, якось от так от. Ні, от так от можна. Зона була велика. Да не треба мені нічого удаляти. Все, поїхали. Так, окей. Вони вже нормально так то стріляють, дивіться, вже вбивають челіксів. Але ця за 250 це взагалі імба. Треба якось тут блок поставити, коли вони будуть. О, так зараз будуть. Йой. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. 30 секунд ще треба почекати. Ми не можемо строїти, коли бій йде. Йой. Ой, треба щось думати. То це капець. Давай, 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 тап, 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 тап. Це якісь ще таблиці лідерів. Поки що хай так постріляю. Ага. Щось так багато, коротше, чогось, я не знаю, мабуть, грошиків. Може, капець щось того, що. Не знаю, що я сказав, але. Йой, нам треба справитись з цією волною. Чекайте, нам треба пушку подвинути, щоб її не злам... Да. Такий от я Микита. <laughs> Може, її вправо підвинуть? Ні, треба якось ззаді. Вона їх могла дамажити. Вони її тупо не могли дамажити. О, блоки зараз. Йой, 15 хвиля, давай! О-о-о-о-о-о-о, защита, защита, просто пушка. Дивіться, як вони виробують їх. Ой. <laughs> Стандартний Нікіт просто. Пішов, нажав і все. Пропало все. Так. Накопим на пушку ще за 250 і все нормально буде. Так можна встановити якось. Якось, не знаю.
Що вообще? Ладно, хай отак от. Та йо, я геній. Опа. Ось так хай буде. Це хай сюди вже. Так, така у мене лінія защиты. Коротше, починаємо. Давай, давай. Вот, бляха, почекайте, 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 я блоки вже заберу. Опа, це що, опа, це що, опа, це що? Вау, камонки <laughs> повипадали. А, це типа бокси. Типа з нас. А де блоки, я не поняв. Вау. Пістолет! І пістолет випав, йой. А, це X. Да ні, це говно. А пістолет це як оце, оце вообще якась імба. Мабуть, імба. Чекайте, а де блоки? О! Чому ви мені це зразу не сказали? Зараз я тут вообще багато понакуплюю. Все. Оце сюди. Цю штуку вообще прибираємо. І цю теж. Ставимо сюди, блок сюди. Цю сюди. Цю сюди. Потім якось отак от, щоб вони не ламали вже так сильно. <laughs> Куди воно стрілять буде, мені цікаво. От мені цікаво, так буде роботи чи ні, провіримо. Реально. Дивіться, через стінку стріляє. Багаюз. Чекайте, ну то я зараз все построю. Так. Ладно, якось отак от ще построїмо і все. То можна буде нормально. Ще якось посередині тут можна багато взагалі чого построїть. Або построїть просто стінку і тут багато пушок понаставляти, і вообще імба буде. Вони типа через стінку будуть стріляти і вбивати всіх цих от пушечок. Таких от. Ще. Ой-ой-ой, вони прориваються, тут треба ще блоки понаставляти, йой. Все, окей. Може, допомагати треба, я не знаю. <laughs> Мабуть, треба. Так, все. Все, тупо справляємося. Це що таке? А, шоп. Стокнувся. Окей. Ну, ой, бляха, ці ще з касками, це капець. Йой, вони прориваються, вони нам А, ні, не поламали на яку пушку, повезло нам. Ні-ні-ні, це йде пушку ламати. Не треба на які пушки ламати, почекайте. Все, оце значить. А, вони на шипах, мабуть, замедляються і дамажуться. Шипи — це нормальна штука така. Окей, просто їх убиваємо.
Здесь мы побьем свой рекорд. У нас рекорд вроде 16. Не знаю. Ой-ой-ой. О, все, почекайте, почекайте, почекайте. Оце нас. Це вже погано, капець. О-во-во-во-во-во-во-во! Це що у нас тут за защита така? Ми, мабуть, побили свій рекорд. Так, ладно, розстрелюємо, розстрелюємо, розстрелюємо. Во-во-во-во-во-во! Сімба! Подивіться, як воно їх шотає тупо. Да, якась тупо, що це? Йой. О, тупо розстрілять. Ми вже які, бляха. 15-та волна, йой. Стріше, оці от треба. Оці от проблемка, оце от все. Сюда, це просто імба. Чекайте, цю пушку сунем. Все, давайте розстрілять. Йой, їх багато. А, вони на пушки йдуть. Йой, це якісь великі чели. Не надо, вони капець як езічно ламають блок. А все, бляха. Так би залутались нормально. Так, ладно. От купляємо, мабуть, всі ці. Нам зараз поки що пушки оці люті не треба. Чекайте, нам треба щось таке. Це що, детектор якийсь? Навіщо нам вікна? У, лазерна дверь. Ладно, це нормально, можна на вхід поставити, але якщо вона буде ламатись, то це якось кака якась. Це вже нормальна лазерна дверь. Чекайте, але нам все рівно треба блоки. Бо без блоків не виживеш. Ці давайте купимо, а цих немає. Чекай, ну то значить давайте попробуємо цей детектор поставити собі за 92 штуки купимо. І все, мабуть. Зараз будемо строїти. А це від кого у мене таке? Що це хто? Хто мені таке поставив? У мене такого не було 100%. Ладно, лазерні двері. І сюди будуть йти, і тут треба якось таку, може, штуку построїть. І потім, як я то казав, нам треба захистити цю штуку. Люто, щоб вообще не прорвались. Так от поставить, тут дирки позакривати, і все нормально, я думаю, буде. Все, просто дивіться, що та їх моя стіна тупо. Все. Сюда. Давайте, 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 давайте. Давайте, давайте, давайте. Йой. Ну, що робить? Воно ж їх вроді дамажить, да? Надіюсь, що люто буде дамажити, а не капець. 0001 дамаг.
Все, давайте, нам треба побити. О, почекайте, що це робить? Що це робить? Йой. Почекайте, нам треба чекнути. О, воно. Так воно нормально взагалі дамажить, йой. Це капець. Коротше, стріляємо просто. Вони не можуть. Ой, пройшли за стінку чуть-чуть, нам треба тут укріпити, тут теж. Йой, оці вже пішли чельки в касках. Вони не поламають нашу стінку. Наша стінка — це імба. Або вони просто її обійдуть, якщо вони розумні. Все, давайте, давайте, давайте. Нам треба реально якусь стінку построїти, щоб воно тут оце. Вони тут просто не проходили. Все, йой. Вони реально не можуть це пройти. Чому вони не можуть просто обійти? Обійшли, обійшли. Я накаркав називається. Йой. Йой. Ні, оце вообще імба якась. Обороняємося, зомбіки. О, до нас якийсь челік прийшов з крутим мечом. Подубасив. Капець. Там челік нубасик. Ні, це не мій друг, окей. Йой, 20-та волна! Це отут то, що ми не змогли пройти. Ну, зараз ми її точно пройдемо, я думаю. Да, сюди! Все, давай, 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 давай. Ні, це імба просто. Йой, вони проходять, вони з одного, бляха, вистріла ламають ці блоки. Сюда. Надіюсь, вони не поламають цю турельку імбову, ну бо це якась імба. Йо, вони прям сюди йдуть, нет. Йой, у нас 5 турельок залишилось. Тільки на стіні, а у нас тут взагалі куча всього ще лишилось. Давайте, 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 ми маємо щось зробити. Ні, вони обходять, йо, лазерні двері, що ви стоїте, <laughs> передвігайтесь. Так вообще, що це таке? Бляха, це кінг зомбі! Стріляйте! Йой, це що таке? А, нет! Він все з одного удара нижче, нет! Стоп, що? А. Ой, ну ладно. Проіграли кінгові зомбі. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.